Тут немає вілли жодного українця, але тут ціни як в Марбеї. Хавея – це містечко Old Money, містечко, де сімдесят відсотків всього населення – це британці, скандинави і жителі Бенілюксу. Вони сюди приїжджають в тихий, затишний клімат, який кардинально відрізняється від їхнього на півночі Європи. Вони тут проводять свої вихідні, вони тут проводять свої зимові канікули, а хтось і проживає постійно. Тут є вся інфраструктура, всі ресторани, є кінні клуби, є гольф-поля, ну все, що потрібно для тихого, спокійного житла. І при цьому Хавія, вона знаходиться між Аліканте і між Валенсією, в центрі півдня Іспанії, півдня всієї Європи, набагато ближче, ніж з Марбеї долетіти до будь-якого куточка Європи. Але при цьому нерухомість тут коштує також мільйони. Тобто є такі локації на Коста-Бланці, є такі локації на півдні Іспанії, не тільки ті розкручені, про які ми з вами чули, але ті, які ще не досліджені нашими українцями, але давно вже відомі іншим жителям Європи, в тому числі британцям. Якщо ви хочете стати першим українцем, у якого буде вілла в Хавеї, ми вам таку знайдемо. Пишіть нам.